Коли настав день П'ятдесятниці, усі вони були однодушно вкупі.
Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид.
І раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати.